Здравствуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю, на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Перша чверть місяцю Козерозі, день місяця дванадцятий. Це дуже потужний день, день включення космічної енергії любові, милосердя, терпіння та співчуття, день примирення та відновлення відносин. Постарайтесь не гніватись, та емоції повинні бути тільки позитивними, тому що символом дванадцятого місячного дня є серце. У цей день необхідно проявляти милосердя та співчуття. Вважається, що той, хто цього не зробить, ніколи не дочекається милості від других. Тому і енергетика дванадцятого місячного дня налаштовує нас робити добро ближнім. Тому людям цього дня легко займатися благодійністю, подавати милостиню, робити пожертви. Якщо ж фінанси цього не дозволяють, то просто проявіть співчуття до того, хто цього потребує в цей час. От легко сказати, хто цього потребує, і проявіть співчуття. Але ж енергетика днів місяця, що стоїть у Козерозі, зовсім навпаки, вона притупляє в людях оте милосердя. І люди в ці дні робляться більш черствими, більш скупими, більш стриманими, я б сказала, навіть жорстокими. Вот. І, і ще енергетика днів місяця, який перебуває в знаку Козерога, все підпорядковане в цей час почуттю обов'язку та відповідальності. Ключові слова цього знаку – точність, терпимість, акуратність та напористість. Це ідеальний час для занять, які вимагають точного холодного розрахунку. У ці дні рівень співчуття та співпереживання знижується, тому вимагати від будь-кого прояву якихось яскравих емоцій марно. Це невдалий час для освідчення в коханні та вирішення сімейних якихось проблем, адже вони вимагають підвищеної чутливості в емоційному плані. Так що відкладіть на другий час ваше освідчення в коханні. Навряд чи хтось вам скаже так. От. Не вирішуйте сімейні проблеми, тим паче, якщо ви навіть будете на колінах просити прощення, і ніхто не змилується і не простить, і не ждіть співчуття і доброти, тому що Оце ці місячні такі енергії, вони заставляють людину бути такою, ну, я б сказала, трохи скам'янілою. От. І всі стають занадто прямолінійні і не в змозі правильно і безболісно вести дипломатичні поєдинки зі своїми родичами. Але навіть у такій ситуації є своя позитивна сторона. У цей час підвищується почуття самовідданості, здатності рухатися до наміченої мети отак прямолінійно, без компромісів напряму. У місяці в Козерозі хочеться навести лад, усе розставити на свої місця, розсортувати, розкласти по поличках, кругом навести порядок. Краще займатися лише проблемами, які вимагають чіткого, логічного, ясного та тверезого мислення. У цей період вразливі кістки, жовчний міхур, шкіра. Не варто навантажувати ноги, особливо коліна. Компреси на хворі коліна стануть гарним профілактичним заходом. Якщо є у вас проблеми із колінами, із, із суглобами і е, зазвичай із кістками, тримайте під руками мазі, які вам допоможуть любу хвилину. Знайте, що ці дні такі, що вони можуть дати про себе знати. А ще протипоказані всі операції з зубами, так що перетерпіть і до стоматолога не поспішайте. От, а рекомендуються оці усі процедури, які пов'язані із шлунком та із діафрагмою. Робіть дихальні вправи. Це допоможе і для кровообігу, і для зору, і для кращого самопочуття загалом, і для підне-, підвищення енергетики всього організму. От. Я особливо люблю дні Козерога, тому що в ці дні дуже добре ходити на закупи. Купиться все саме необхідне. В ці дні нічого не переплатиться, от, і це буде корисно і недорого, тому що він такий зажимистий, цей Козерог. Він кожну копієчку береже, він дуже економний. Колір цього дня ой, зелений. Він наповнює весь простір такою свіжістю. Це світлі та прохолодні дні, як на відчуття, так і емоційно, і в атмосфері. Енергія цього зеленого земного знаку способствує такій серйозній роботі, хоча життєвих сил замало, життєві сили ослаблені, емоційний тонус занижений. Місяць у цьому знаку Визиває почуття самотності, збільшується потреба в спілкуванні із старшими людьми і більш мудрими людьми. Любі мої, іноді прогнози по місячному календарю трошки нас лякають, але вони попереджають, що може статися і таке навіть. От не варто лякатися таких днів, такої енергетики у таких тяжких знаках зодіаку. Ви ж не лякаєтеся, коли синоптики вас попереджають, що на завтра очікується дощ або великий снігопад. Ви просто вдягаєтесь по погоді, там берете парасолю чи взуваєте ризаки і займаєтеся тим, що намітили. Ви просто знаєте, якщо вкрай треба виходити з дому, то треба себе налаштувати на ту погоду. Отак само і місячні енергії. Якщо ви знаєте, що дні такі скупі, то не варто просити когось про допомогу. Не варто просити, щоб вам позичили гроші. Не варто просити якогось співчуття або співпереживання. Не варто навіть розкривати своє серце, от, і виливати свої біди другим людям, тому що навряд чи вас зрозуміють і навряд чи вам допоможуть. Переждіть ці дні. Ці дні просто треба пережити, мої любі. І ті дні, в яких ми зараз знаходимося, також треба пережити. Треба розуміти, що це такий час, його треба пережити. Сильно панікувати не треба, тому що все робиться саме те, що має зробитися. І нам треба бути здоровими, от, здравомислящими, от, розсудливими, да, врівноваженими. Треба всіма силами допомагати, щоб наша перемога якнайшвидше відбулася. Любі мої, я вас люблю. Я вам щиро дякую. На все добре. До завтра. З вами була бабка Люся.